Українська народна пісня в обробці Костянтина Мяскова «Женчичок-бренчичок». Зразковий хоровий колектив «Весна». Керівник Тетяна Дубецька, концертмейстер Олена Рахімова. Українська народна пісня в обробці Костянтина Мяскова «Женчичок-бренчичок».
Зелене житечко полі зранку до вечора не спочива, як бито набито, ніженьку пробито, зелені лугу бери собі трубку. Ой, по латочку від ходи, грудкою гострою ніжку набив, як бито набито, ніженьку пробито, зелені лугу бери собі трубку. Ой, стерня колеться, ніжка болить, спати не хочеться, гулять корти, як бито набито, ніженьку пробито, зелені лугу бери собі трубку.
За мотивами українських народних колядок, обробка Лариси Іваненко «Коляда».
Дозвольте колядувати.
Бо треба заробити трошки грошей.
Ой, переколяду, колодзинку не біда. Двері швидше відчиніть. Та за себе запустіть. Всі тобі ваші хаті будуть дужі і багаті. На городі густо, і картопля, і капуста. І кури гірочки, і для сина, і для дочки. Коляда, коляда, колядниця молода, ой, пустіть коляду, й колядницю молоду. Ей, ей, ей. Не у хаті коляда, там і буде злагода, відчиняй господарю, коляда, коляда. Ей, ей, ей. Добрий вечір добрим людям, шанувати ми вас будем, як не ви женете з хати, будем вам колядувати. Миру вам у вашій хаті, на землі нашій багаті, щоб під сонцем золотим мир війшов у кожен дім. А також ми побажаєм бути щедрим урожаєм, щоб зерна було в коморі, як зірок в небеснім морі.
Українська народна пісня в обробці Володимира Шнайдера «Вербовая дощечка». Солістка Катерина Білохінь.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Де ти, Насте, бувала, бувала, як діброва
Решетом воду носила, носила, носила. Та діброва гасила, гасила,
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, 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 дитина здивована, вала, вала, як
Юрій Калькас, Міса Бревіс. Перша частина Кірія, друга частина Глорія.
На сцені зразковий хоровий колектив «Весна». Керівник Тетяна Дубецька, концертмейстер Олена Рахімова. На цьому нашу концертну програму завершено. А я прошу до слова голову нашого шановного журі Кройтор Оксану Васильівну.
Я хочу що сказати, коли не чую ваші колективи, я переконуюсь тільки в одному, що школа не перестає вражати собою. І дійсно тут налагоджена сильна, чудова навчально-виховна система. І сьогодні колективи, керівники продемонстрували величезний рівень, я вважаю, навчального процесу свого і своєї програми, яку вони сьогодні старалися нам показати. І ми дуже вдячні, я думаю, я скажу думку всіх членів журі, що дійсно ви підтвердили своє звання, і ми будемо рекомендувати на колегію департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації, звичайно, погодити це підтвердження, тому що ви дійсно гідні. Дуже дякуємо всім учасників, учасникам колективів, керівникам, дирекції закладу, ведучій чарівній, всім, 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 хто був сьогодні причетний до цього заходу. І бажаємо вам найкращих успіхів, подальших перемог у ваших конкурсах, які будуть, чекають на вас, фестивалях і всього самого-самого найкращого. Ну і, звичайно, миру на нашій землі, щоб така чудова молодь продовжувала популяризувати мистецтво, творчість в нашій Україні. Слава Україні!
Ми дякуємо за високу оцінку наше шановне журі.